До речі, про Бахмут, Андрію, з вами хотів обговорити. Генерал-полковник Сирський сказав, що зараз українські війська взяли паузу під Бахмутом, тому що виконують інші, інші задачі. Зрозуміло, я не буду питати, що це за інші задачі, бо це може бути або спекуляція, або оголошення якихось певних військових подробиць, воєнних планів, які не потрібно про, про це говорити. Але втім, та картина, яка наразі складається в районі Бахмуту, вона, наші, принаймні, всі бійці з того напрямку, зокрема, третя окрема штурмова бригада, словами її командирів, наприклад, Максима Жоріна, майора ЗСУ, який тимчасовий виконувач обов'язків цієї бригади, він каже, що нічого хорошого росіянам там очікувати не слід. Ну, ми про, з вами про цей напрямок вже говорили і в минулих наших стрімах. Втім, від минулого тижня, коли ми про це з вами говорили, суттєво нічого не змінилося. Тривають невеликі просування українських сил, але зараз, знову ж таки, зупинилося все, як говорить сам Сирський. Відтак, ну не виходить поки що сказати, що береться в оточення Бахмут. Але чому тоді? Чому е, йдеться про те, що покращуватись становище росіян тут в принципі не може?
Дивіться, по-перше, Збройні сили України виконали надзвичайно важливу ситуацію. Вони прибрали, прибрали оці от флангові кліщі, чим змогли більш-менш вирівняти лінію фронту. Як плацдарм виходу далі, вони абсолютно контролюють, як і контролювали дві дороги, це на Хромове і на Іванівське. Це по-друге. І по-третє, це той факт, що далі, о, я вам скажу дуже цікавий факт, от з приводу того, чому росіянам там м, доволі непереливки буде. Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення, та навіть з дві тисячі, напевно, чотирнадцятого року, після вторгнення вже російських регулярних військ на територію України, насправді, ви знаєте, не було, напевно, ділянки фронту, де була артилерійська перевага. У нас була перевага в артилерії. От не було, було взагалі на жодній ділянці фронту, в нас в них завжди була перевага по кількості артилерії, так? От, і кількості можливих пострілів, які вона може наносити, так? Вони стягували дуже багато і гатили з неї безпощадно. Так от, Бахмут – це зараз місце, і, зокрема, де Україна перше в цьому, був з час повномасштабного вторгнення, такий серйозний нетактично-оперативний напрямок, на якому Україна зараз має вже артилерійську перевагу.
А що сталося?
Ну, я так розумію, що це, по-перше, і підтягнення артилерії, яку нам надають. Я так, найбільш головне, найголовніше, що я розумію, що, ну, зрозуміло, це знос артилерії росіян плюс брак боєприпасів, а в нас, навпаки, оця, е, ми вже з вами обговорювали це питання, пам'ятаю, що найголовніше це було, акцентували увагу, те, що, пам'ятаєте, наші західні партнери, по-перше, дуже нарощують і продовжують нарощувати виробництво боєприпасів.
А по-друге, нам їх почали передавати, ну, що називається, не в штучних екземплярах, а в такій вже серйозній стратегічній кількості. І отримуючи ці боєприпаси, знаєте, як кажуть артилеристи, у них є таке цікаве, е, от ті, які працюють на західній техніці, от е, прекрасно знаю там також мого побратима, який командує артилерійським розрахунок гаубиць сімсот сімдесят сім. А от так, така класна фраза він мені сказав, каже, ну це класно дуже мати таку ефективну, високоточну зброю з різними типами боєприпасів, якою ти можеш дійсно там, можна сказати, як снайперською гвинтівкою влучити. Але ж все одно артилерія, будь-яка артилерія, артилерійське мистецтво, воно полягає в тому, що іноді треба насипати. А коли був у нас брак боєприпасів для таких новітніх видів озброєння, ну те, що називається насипати, наша артилерія не могла створити оцей вогневий вал.
Угу.
Зараз вже на багатьох напрямках фронту у нас з'являється можливість, що називається нашій артилерії, не лише філігранно відпрацювати, а іноді й насипати. І перш за все це стосується саме того, що з'являється достатня кількість боєприпасів, яка дозволяє вже варіювати нашу. Тобто ми стріляємо вже не лише по цілям, які конче необхідні, або навіть вибираємо. Можемо влучати в всі цілі, які визначаємо, а іноді те, що називається, навіть і насипати.
В такому випадку, якщо продовжувати тему про Бахмут, ну, давайте так. перше червня, ми з вами спілкуємося першого червня, росіяни анонсували раніше, зокрема пригожинці, про те, що вони виведуть свої війська звідти. Справді, навіть наша Міноборони, наші бійці з того напрямку говорять, що відбувається цей рух вагнерівців. Проте я переконаний, що вони повністю всі війська не виведуть, бо просто немає в російської Міноборони достатньо резервів, щоб завести на місця вагнерівців у Бахмуті свої підрозділи. Що там буде відбуватися далі?
Дивіться, ну насправді, як знову ж таки вже прогнозували, пам'ятаєте, спочатку не сказали, що це буде ротація, заміна.
Угу.
А зараз ми вже бачимо, що це не ротація. Вони залишають ряд позицій, відходять, і лише на певні позиції на сході міста, це за річкою Бахмутка, певні позиції, які можна ще якось зберігати як оборон, ну, плацдарм оборони, лише туди замість вагнерівців, і то, як сказати, заходять. Вони там і знаходились. Вагнерівці йшли в першу хвилю, а в другу хвилю хто були? Десантники і мотострілки. Ми пам'ятаємо цю інформацію. І оці десантники і мотострілки, по суті, залишаються зараз, ну, фактично, на тих позиціях ближче там другій, третій лінії оборони, другий, третій ешелон. А вагнерівці просто виходять, залишаючи свої позиції, тому що їх неможливо утримувати. І от ми отримуємо...
Тобто виходить, що як, ось ця західна сторона Забахмутки, так би мовити, річки Забахмуткою, вона, вона що, зараз є, по суті, таким диким полем, порожниною?
Да, так, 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 так. Так, сі, сі, сіра зона. Це сіра зона, яку неможливо утримувати, а завести туди війська, це значить опинитись під вогневим контролем ворога.
Чому і напрямок для наступу або там, наприклад, якихось контратак є абсолютно безперспективний, тому що утриматись на плацдармі буде неможливо. А для от, ну, всі знаємо, що є такий вираз, от пірова перемога. Так, от для центр Бахмута, це для Вагнера і для російської армії це класична пірова перемога. Що нібито вони то пройшли той центр, ну, якби, ну, пройшли центр, от, війшли туди повністю. А, проте взяти під контроль вони його не можуть. На це пішло така шалена кількість ресурсів особового складу, що виправдати це от таким от невеличким квадратиком. Просто дивіться, от зараз те, що наші глядачі бачать на карті, тепер просто вдумайтесь, це сто тисяч втрат вбитими та пораненими за от такий клаптик землі.
Ну так, на жаль, виходить, що в Росії найдешевший такий ресурс – це якраз її військовослужбовці, і вони тут готові витратити сто тисяч втрат е, за такий клаптик землі. Е, але, вочевидь, в цьому клаптику настільки все поруйновано, що і наші бійці, я так розумію, не можуть зайти на ці позиції. Ну, тут це якби взаємовиключні питання.
Дивіться, тут питання не в тому, що можуть чи не можуть, тут питання в тому, що це абсолютно недоцільно. І є інші напрямки для руху, що й показала наша армія.
Угу.
Плюс найголовніше зараз на цьому напрямку вирівняти лінію фронту, а рівна лінія фронту, вона вже далі дає нам, наприклад, як і для оборони, так і, можливо, для наступальних дій більш широкий спектр.
А чим важлива? Чим важливо вирівнювання лінії фронту?
Тим, що в тебе немає виступів, і, відповідно, немає виступів, які можуть загрожувати твоєму прориву твоїх е, ліній об-, оборони чи на атаки, а відповідно і вберігаєш себе від того, що ворог вклиниться в твої ряди, чи, можливо, навіть знамага-, буде намагатися зайти в тактично в тил тобі.
Ну і так я розумію, що є ще другий аспект, який я чув від експертів, що рівна лінія фронту, вона вимагає менше ресурсів на те, щоб її отримати, так?
Для того, щоб її утримувати, ну, дивіться, тут є з позиції оборони рівну лінію фронту легше утримувати. З точки зору атаки, рівна лінія фронту насправді тобі дає більш широку можливість. Тобто ти маєш однакові можливості, лише буде визначатись, де тобі зручніше, чи як ти бачиш там дальні, подальший тактичний оперативний рівень розвитку свого наступу. Тобто рівна лінія фронту, вона, як то кажуть, з усіх боків буде більш, ну, більш гарною. І оці от кліщі, які виникали, так, там південніше, північніше Бахмута, ну, для нас важливо їх обрізати, тим паче, що Збройні Сили України, зокрема, от третій штурмовий полк, про який ви зазначали, при звільненні, бригада вже, третя бригада, так, вона при цих контратакувальних діях ще дуже-дуже багато втрат завдала ворогу.
Це вже бригада, Андрію. Так.